Лишилось тільки ще спакуватися. Це було одне із тих нещисленних «треба», які мене так втомили і не давали спати. Дарма. Чи те треба мале, чи велике. Вагу має те, що кожен раз вимагає уваги, що не я їм, а воно мною уже керує. Фактично стаєш невільником цього многоголового звіра. Хоч на час увільнитись, забути, спочити. Я утомився, бо життя беззупинно і невблаганно йде на мене, як хвиля на берег. І не тільки власне, а й чуже. А врешті, хіба я знаю, де кінчається власне життя, а чуже починається? Я чую, чую, як чуже існування входить в моє, мов повітря крізь вікна і двері, як води притоків у річку. Я не можу розминутися з людиною. Я не можу бути самотнім. Признаюсь, заздрю планетам. Вони мають свої орбіти, і ніщо не стає їм на їхній дорозі. Тоді, коли я на своїй, скрізь і завжди зустрічаю людину. Так, ти стаєш мені на дорозі й уважаєш, що маєш на мене право. Ти скрізь. Це ти одягнула землю в камінь і залізо. Це ти через вікна будинків тисячі чорних ротів вічно дихаєш смородом. Ти бичуєш святу тишу землі, скреготом фабрик, громом коліс, брудниш повітря пилом та димом, ревеш від болю, з радості, злості, як та звірина.
Скрізь я бачу твій погляд, твої очі, цікаві, жадні влазять у мене, як сама ти, у твоїй різноманітності кольорів і форм застрягаєш у моїй зіниці. Я не можу розминутися з тобою. Я не можу бути самотнім. Ти не тільки йдеш поруч зі мною, ти влазиш усередину мене. Ти кидаєш в моє серце, як до власного схову, свої страждання і біль, розбиті надії і свій розпач, свою жорстокість і звірячі інстинкти, весь жах, весь бруд свого існування. Яке тобі діло, що ти мене мучиш? Ти хочеш бути моїм паном? Хочеш взяти мене, мої руки, мій розум, мою волю і моє серце. Ти хочеш висять мене, всю мою кров, як той вампір.